Привіт, це Таня Касьян і це подкаст «Potroshku», де я potroshku буду розповідати вам, як говорити до і про людей коректно. І сьогодні я буду говорити про вік і те, як називати коректно людей різного віку. На цей подкаст мене надихнула дискусія у Facebook, до якої мене долучили нещодавно в коментарях. Значить, дано двоє людей у віці п'ятдесят плюс і питання, як їх називати, якщо вони вже не молоді. Похилі, літні, старі, ну як, люди поважного віку. Тож розбираємося. Почнемо з останнього. Люди поважного віку говорити некоректно, тому що людина без прив'язки до свого віку заслуговує на повагу. І в п'ятнадцять, і в тридцять років, і в сорок п'ять, і в шістдесят вісім. Казати, що хтось в якомусь конкретному віці заслуговує на повагу, це просто ейджизм, дискримінація за віковою ознакою. Прикметник «старі» може часто траплятися в медіа та українському законодавстві, але ним можна зачепити ту групу людей, ну, яка себе так не ідентифікує і не відчуває. Отут взагалі варто зупинитись та розповісти про загальносвітові тенденції подовження життя. Згідно з класифікацією Всесвітньої організації охорони здоров'я, двадцять п'ять сорок чотири років – це молодий вік, сорок чотири шістдесят років – це середній вік, літнім вважається вік шістдесят сімдесят п'ять років, старечим сімдесят п'ять дев'яносто років. Тих, хто досягли дев'яносто років і більше, прийнято називати довгожителями. Наприклад, моя прабабуся, вона е, дожила до ста чотирьох років. А люди, які е, живуть навіть довше ста десяти, це взагалі вважаються супердовгожителями. Так, ви вже зрозуміли, певно, що людей шістдесяти-сімдесяти п'яти років можна називати людьми літнього віку. Це допустимо на відміну від людей пенсійного віку. Чому? А, тому що пенсії бувають різними. Пенсія може бути також призначена, наприклад, дитині або іншій особі по втраті годувальника тощо, тобто безвідносно до віку. Слова бабуся, дідусь вживаємо лише коли треба вказати на родинні зв'язки.
Сьогодні в українському законодавстві використовується і такий термін, як люди похилого віку. Отут зауважу, що ми говоримо люди похилого віку, люди літнього віку, і знову ставимо на перше місце людину, не літні чи похилі, не літні чи похилі люди, а саме людина літнього віку. Пам'ятаєте, я розповідала у першому випуску цього подкасту про принцип «спочатку людина». От з ним ви ніколи не помилитесь. Але найбільш універсальним терміном для позначення різниці у віці того покоління, про яке ми говоримо чи пишемо, можуть бути старше покоління, люди старшого віку, старші люди. Просто констатація факту. Старші – старші, без будь-якого оцінювання та емоційного забарвлення. Колись я була на фестивалі креативності, креативної реклами «Каннські леви», і там слухала лекцію про те, що наше життя завдяки технологіям та турботі про здоров'я буде ставати довшим. Так от там я помітила ще використання конкретного віку, точніше навіть десятиріччя. Наприклад, люди у віці п'ятдесят плюс, люди у віці сімдесят плюс і так далі за аналогією. В Європі також ще кажуть люди третього віку, та й і у нас вже можна зустріти цей термін, але він не є розповсюджений і не завжди люди можуть зрозуміти, що мається на увазі. А взагалі цей термін використовують щодо позначення саме тих людей, які виходять на пенсію саме через вислугу років. Ну і тепер про англійську мову. За аналогією, як ви вже зрозуміли, ви цілком можете казати people in their fifties, sixties, seventies, тобто вказувати, ну, на конкретне десятиріччя. Буває, що про вік сорок-шістдесят років кажуть middle age, але це досить дискусійно, не всі люблять цей термін, тож краще знову ж таки використовувати вік та плюс по аналогії з українською мовою. Інколи ви можете побачити термін senior people, особливо він може бути розповсюджений в США. Але Американська психологічна асоціація каже, що краще використовувати все ж таки older adults або older people чи older population. Ще як варіант persons sixty-five years and older, persons seventy-five years and older. The aged та aging dependents краще не використовувати, як і популярний термін elderly. Люди старшого віку його не дуже полюбляють, бо він для них асоціюється з безпорадністю. Фахівці, які вивчають інклюзивну мову, також радять не використовувати такі слова, бо вони радше виокремлюють людей певного віку від решти суспільства та й закріплюють стереотипи стосовно віку.
Це був третій випуск подкасту «Potroshku», і в мене є ідеї щодо наступних епізодів, але мені цікаво, можливо, у вас вже виникають питання, як називати тих чи інших людей і як коректно до них звертатись. Ви можете мені писати в Facebook чи Instagram, я завжди з радістю зреагую та зроблю про це новий випуск.